У Росії є стимул припинити цю війну, і, можливо, це може бути економічне партнерство зі Сполученими Штатами. Але спочатку нам потрібно побачити припинення вогню, і президент, і президентський посланник Віткофф чітко дали це зрозуміти росіянам. Економічне партнерство зі Сполученими Штатами може дати Росії стимул припинити повномасштабну війну проти України, заявила на брифінгу п'ятнадцятого квітня прес-секретар Білого дому Керолайн Лівітте. У коментарях Левітте не уточнила жодних поточних чи потенційних економічних угод між Вашингтоном і Москвою, заявивши, що не хоче випереджати офіційні переговори. Розмова з Путіним була продуктивною, сказала Лівітте журналістам. Віткофф вважає, що Росія хоче покласти край цій війні, і президент також вірить у це, сказала вона. Коментарі Левітта прозвучали незабаром після того, як спеціальний представник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф особисто зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним у Санкт-Петербурзі одинадцятого квітня. Напередодні Віткофф сказав Fox News, що його переговори з Путіним були зосереджені навколо можливої мирної угоди на основі статусу п'яти територій, нібито окупованого Росією Криму та частково окупованих областей Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Віткофф також натякнув на економічні стимули для США та Росії. Я бачу можливість змінити російсько-американські відносини за допомогою деяких дуже привабливих комерційних можливостей, сказав він. Це також дає реальну стабільність регіону. Після вступу Трампа на посаду в січні Вашингтон вжив заходів для нормалізації відносин з Москвою, роблячи акцент на економічних зв'язках. Після телефонної розмови між Трампом і Путіним вісімнадцятого березня Кремль заявив, що лідери зацікавлені у розвитку взаємовигідного співробітництва в низці секторів. Пізніше Білий дім заявив про можливість величезних економічних угод між двома країнами. Адміністрація Трампа також проводить угоду з Києвом про корисні копалини, яка дасть США широкий контроль над доходами від природних ресурсів України. США стверджують, що угода допоможе захистити Україну від російської агресії, хоча вона не містить гарантій безпеки. Хоча адміністрація Трампа наполягає на готовності Кремля до миру, Росія продовжує завдавати смертельних ударів по цивільних центрах України. Вранці вербної неділі Росія обстріляла місто Суми на північному сході країни балістичними ракетами, убивши тридцять п'ять людей і поранивши сто сімнадцять. Росія також відмовляється прийняти заклик Вашингтона до повного тридцятиденного припинення вогню, пропозицію, яку Київ уже підтримав. Російські війська неодноразово порушували часткове перемир'я, яке охоплювало енергетичну інфраструктуру.